Всім привіт! Ну що, крипта скам. Я вже давно втратив всі кошти, виїхав в Канаду, зараз на будові, бо треба мати, як то кажуть, реальну професію, а не займатися всією тою криптопустотою. Але так як мене часто запитують, а чо я не купую біткоін, найбільш крутий проект, проривну технологію, super stability, всі про нього знають, всі вірять, цифрове золото. Як то так вийшло, що він зараз всіх обігнав, дав найбільшу дохідність, а наші бідолашні альткоїни не ростуть? Сьогодні вам розкажу певну теорію, про яку я дізнався. Її достатньо детально розібрав, погодився і для себе зробив висновки, чому я не інвестую в біткоін. Сідай зручніше, буде трошки багато тексту, будуть роздуми. Якщо тобі не сподобається ця теорія, можливо, вона трошки конспірологічна, напиши будь-який коментар від 8 слів. До речі, якщо твій коментар не набере лайк, я закину тобі 10 USDT. Ну, як то кажуть, можу собі дозволити. До речі, той дішманський мікрофон собі купив, щоб було чути, коли буду говорити в ехо, ну, на об'єкті. Сам розумієш. І так, значить, думаю, що ти, якщо не новачок, то знаєш, що повна емісія біткоїна, тобто яка має бути кількість монет в ринку, 21 мільйон. Це все прописано в коді біткоїна. Біткоін створив Сатоші Накамото. Чи це одна людина, чи це група людей, яка кодила, яка знала, що буде цей актив коштувати дорого. Це проривна технологія і так далі. Отже, коли з'являється актив? 2009 рік. У 2009 році, після фінансової кризи, що цікаво, кожен міг майнити біткоін. Точніше, я розкажу вам легенду, яку всі говорили. Кожен міг майнити, насправді це нічого не коштувало. На будь-якому комп'ютері, навіть непотужному, без якоїсь відеокарти. Про відеокарти, до речі, пізніше. Головне, щоб не забути. І так, кожен міг намайнити. Тоді можна було в день декілька біткоїнів майнити. Технологія закладала в себе уповільнення процесу майнингу кожні 4 роки. Що цікаво, якщо це такий децентралізований народний актив, який міг кожен фармити, чомусь його фармила тільки обмежена кількість людей, і то вона вифармила, ця обмежена кількість людей, 15 мільйонів біткоїнів, 15 з 21, вдумайтесь, за перші 7 років. Чи це було випадково? <laughs> Ну, припустимо, що там мільйон, 2 мільйони цих монет справді вифармили випадкові люди. Але більшість з них, побачивши перші ікси, а так щось вийшло, що цифровий актив невідомий залістили на біржі і можна було її продавати. Потім і монета давала 100 іксів в перших циклах, якщо умовно поділити на декілька циклів, то було 100 іксів. В останньому циклі, до речі, якщо ви пам'ятаєте, було тільки 10 іксів. А зараз, якщо от подивитися від дна, в середньому, якщо по 20 тисяч доларів купив і на 60 плюс-мінус продав, скільки іксів? Всього-навсього 3 ікси плюс 200%. Тому дохідність кожного разу падає. Але це не все. Перші люди випадкові, навіть ті, що нафармили свій мільйон чи два біткоїни, крім зацікавлених людей, які знали, що буде коштувати, вони явно що продали свій актив там на 10 іксах, на 15, хтось взагалі загубив свій гаманець, хтось флешку досі шукає, а хтось купував піцу, бо думав, що воно нічого не коштуватиме. Тому, як на мене, всі і так контрольний пакет акцій в їхніх руках, а ще цих лишніх пасажирів вони викупили, бо люди собі продали, вважали, що вони заробили космічні бабки. Насправді, пізніше він ще дорожче коштував. Але оцей запас росту з кожним роком зменшується. Про що я говорив? Спочатку там до 20 тисяч доларів з 200, це вже капець які ікси, це 100 іксів. Потім після коронавірусу, рахуйте, з 5 тисяч доларів, умовно кажучи, до 50, середня ціна, не говорю по піках, це 10 іксів. Зараз 3 ікси. Вгадай, який буде запас росту тепер. Ну, явно не дуже величезний. Може, знов 3 ікси, може 4. Це хіба це, за чим ідуть люди в криптовалютний ринок? Я думаю, що ні. Отже, вся ця схема була підкріплена ще чим? Майнингом. А саме, хто вигодополучатель, якщо так можна сказати, цієї всієї схеми. Це корпорації, які створювали відеокарти. Спочатку майнилося дешево, потім всі треба купувати побільше відеокарт. І так само росли акції Nvidia. Ефір потім з'являється, ефір теж майнять, це великий бум, акції знову ростуть. Потім ефір переходить на Proof of Stake, і всі ці карточки стають непотрібні, бо він же не майниться, він на Proof of Stake. І як ви думаєте, що тепер, щоб підтримувати корпорацію? Якось за дивним співпадінням штучний інтелект теж використовує всі ці карточки, щоб їх просто не викинули, треба їх знову купувати і робити величезні ферми по штучному інтелекту. Знов Nvidia в топі ринку. Так от, тому, як на мене, надто багато співпадінь, і те, що зараз дуже тяжко окупити майнинг, це вже не безплатні біткоїни, які спочатку намайнились тим, кому треба. Це вже дорогі біткоїни. Зараз окупність технології приблизно від року, півтора до двох. А ще в деяких законодавствах, в деяких штатах в Америці і взагалі по різному світі, по різних країнах там і дорогі податки, тому вся ця собівартість, вона ще й тебе заставляє стресувати, деколи продавати в мінус, коли ціна біткоїна падає набагато нижче, ніж собівартість майнингу. Тому я особисто біткоін, якщо і купуватиму, то тільки коли він попаде в зону десь нижче собівартості капітуляції майнерів, коли почнуть розпродаватися, але великих іксів не буду на ньому чекати, хіба як суто для спекуляції. От. І я думаю, що краще вже вкласти в собі в монетку в якийсь альткоін, ніж в біткоін, який, можливо, за однієї історії, рано чи пізно стане в боковик, бо щось таке стабільне, якщо це резервний актив, нащо його ганяти і волатильним робити, а так 20-30% рано чи пізно ми дійдемо до такого, що великих іксів, не то що іксів, а вже буде тільки в невеликих відсотках до 2 іксів цей в боковику може рухатися біткоін. От. Підписуйся на мій телеграм-канал, дивися в закріпленому, там всі проекти, які я веду, а також Нарешті знайди собі нормальну професію. Звичайно, тобі вирішувати, цифрове золото, воно дуже гарно, красиво звучить. Може, тобі і вийде заробити трошки більше або трошки менше, а може, воно все зіскамиться, тому завжди проводь своє власне дослідження, а я лише висловив свою думку, свою теорію. Таке в мене бачення. Дякую тобі за перегляд ролика, чекаю на твій коментар, буде цікаво послухати твою думку.